Його іменем названо сотні вулиць, скверів, бульварів, площ, університетів. Пам'ятники йому встановлені у понад 47 країнах світу. Іван Дзюба колись сказав: «Зніміть з нього шапку та отого дурного кожуха. Побачте в нім академіка, ще й відчайдуха з уха». Як ви гадаєте, про кого це? Звісно ж, про нього, про Шевченка. Іван Малкович під час отримання Шевченківської премії сказав: «Я мрію дожити до того дня, коли вчителі у школах учня, а викладачі в університетах студента не будуть розповідати про Шевченка як про нещасного, безправного кріпака, а будуть захоплюватись ним. Бо дійсно він без тата і мами і, здається, без жодних шансів на успіх зробив сам себе». Я думаю, що цей час настав, бо для нас, українців, Шевченко став національним генієм, національним героєм і пророком.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись із нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які із нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, в нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те знаю, і все бачив. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я і куций німець узловатий. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана, онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї, дасть Біг, колись будем.
І по-своєму глаголять, як німець покаже, і до того історію нашу нам розкаже, отоді ми заходимось.
Не дуріть самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому. На всій землі безкінечній веселого дому.